Дав оголошення в газету, що шукаю собі жінку, і ось отримав цілий мішок листів. І що в них? Е, в основному одна пропозиція. Забери мою! Ввечері на одеській кухні. Саро, зроби мені чай. Ой, Ізя, я так втомилася, зроби сам. А я не втомився, я між іншим на роботі був. Ай, добре, не будемо сваритися. Давай так, я зроблю чай собі, а ти мені. А ну давай. Сара, ось твій чай. А я перехотіла, пий сам. Чому кожну нову зубну пасту завжди рекомендують тільки дев'ять із десяти стоматологів? Хто цей десятий, якому постійно все не подобається? Галю, а чого твій Василько так кричить? Ай, та зуби лізуть. Які зуби? Йому ж за п'ятдесят. Та вставні. Вчора проковтнув. А так, після двадцяти п'яти років шлюбу намагаєшся організувати романтику, запалиш свічки, а прийде він і питає, е, е, а хто помер? А як там твоя дівчина? А, та ми розійшлись. Чому? Та посварились. Вона кричить мені, ти мене не любиш, а я їй, Олю, ти що, я ж тебе обожнюю. А вона, а вона, е, Катя. Слухай, а як ти на рибалку вирватись зміг? Ха, та я їй ванну зробив з піною. І що, це її зупинило? А монтажна піна, а будь-кого зупинить. Дівчина на побаченні. А ти з ким-небудь цілувався до мене? Ой, та ні, що ти? Лише одного разу, та й то при людях. Е, а люди що там робили? Та е, кричали там щось типу гірко, таке. Українські солдати як кава, або дуже міцні, або дуже гарячі. А російські солдати як підметений з полу чай. Вони або розсипні, або в пакетиках.